В Шевченківському районі столиці триває ліквідація наслідків російської атаки балістикою у суботу, вісімнадцятого січня. На місці працює спецтехніка. Представники дорожньої служби латають вирву на проїжджій частині дороги, яка виникла внаслідок прильоту уламків снаряда. Вранці комунальники завершили ремонт водогону під землею, замінили дев'ять метрів трубопроводу, засипали котлован і наразі дорожники працюють над відновленням асфальтного покриття. Рух вулицею Іллєнка поблизу станції метро Лук'янівка досі тимчасово обмежений. Транспорт рухається лише частиною дороги, через що трафік у цьому районі ускладнений. Сама ж станція метро вже працює у штатному режимі. Відновлювальні роботи в районі ще тривають, а аварійно-рятувальні вже завершені, повідомили в Де Ес Ен Ес.
Загалом було пошкоджено близько десяти автівок. На жаль, можемо сказати, що було виявлено трьох загиблих. Двоє чоловік та жінка знаходилися в одній з автівок, яка згоріла тоді вщент. Ще одна людина знаходилася на пішохідній зоні біля метро Лук'янівка. Також троє людей звернулися за медичною допомогою, але отримали її на місці, то від госпіталізації відмовилися.